Да. Сказ і правець – це анаеробні бактерії, тому вони розвиваються, коли нема кисню. Отже,
Отже що?
ну, Ваня, взагалі, якщо в тебе вкусила якась скажена тварюка в руку або в голову, то є шанс померти до 10 днів.
Знаєш, мені та робота на все так надоїла, що я, в принципі, не проти.
Ти де робиш?
На друкарні.
Досить швидко, бо воно найшвидше, якщо в руку або в голову розповсюджується. Найшвидше нервова система здає.
Та й в мене щось таке, я не знаю.
А ти знаєш, як людина тяжко помирає від сказу?
Карма якась така. Я пам'ятаю, за ціле літо перший раз пішли ми.
Ти розумієш, води пити не може, це називається латинською гідрофобія хвороба.
Я, Музиченко, Анжвох, ще там цілою толпою на циганку, і я в той же день зламав мізинець на нозі лівий.
Світа боїться, знаєш, як Так слухай, Вань, ти знаєш, яка рекомендація лікарям, якщо хворий, ну, типу, сказу вже захворів і помирає, знаєш яка?
Ну, то ж.
Притушити світло і не турбувати, дати спокійно людині померти.
Ага. Добре.
Що ж відправив? Дивися, священик вже вон править, все нормально.